Проблеми переселенців не розчулять сердець шахраїв. Міні-контор та офісів, які за гроші готові продати неіснуючі посади чи здати в оренду неіснуюче житло, розвелось по кільком областям України сотні. З яскравими представниками аферного прибутку днями зіштовхнувся лідер громадського об'єднання Проліска Євген Каплін. Контора без належного оформлення продавала інформацію по житлу, яке нібито здається в оренду, а далі зникала з поля зору покупця переселенця. Гроші, звичайно, не повертались, а в халепу потрапив наш земляк – слов'янець. Захищати його права, використовуючи можливості кандидатського посвідчення, узявся Євген Каплін. Звернувся в агентство недвіжності, в псевдоагентство недвіжності, намагався зняти квартиру. Там йому підказали, з нього попросили тисячу гривень за передоставлення інформації і номера телефона якоби хозяйки цієї квартири. При ньому позвонили цієї хозяйки. Далі, коли він приїхав на місце, він знайшов, що в цій квартирі живуть зовсім інші люди. Телефон, який йому дали, не відповідав. И таким образом он обратился назад в офис, пришел со скандалом просить деньги. К нему вышли мордовороты, охранники сказали, что никаких денег мы тебе не отдадим, мы оказали тебе информационные услуги. На этом разговор закончен. Я не нашел ни квартиру, в квартире ну, уже другие люди. Набираю хозяйку квартиры, она не берет трубку. Позвонил обратно в офис, в офисе меня послали и сказали, что я заплатил деньги за информацию. После этого я обратился к Кандидату народний депутат Евгені Ми обратились в главного управління МВД в Харківській області. Виїхали сотрудники міліції. І закрили цю організацію взяли документи для перевірки Було визвожтяного головне производство по факту машиністки дій. Врешті ситуацію з Дмитром вирішили. Волонтери знайшли молодику місце у будиночку під Харковом, але грошей вже не повернути. І таких обманутих людей сотні. Тому завданням номер один євген Каплін бачить для себе боротьбу із аферами та корумпованою системою правоохоронних органів на державному рівні.